Друзі, всім привіт! Сьогодні працюємо з таким гарним чорноземом. Кому потрібна гарна земля, це є верхній родючий шар, сантиметрів п'ятдесят. Дуже гарна земля. Привіз хлопцям під газон. Якщо комусь потрібно таку хорошу землю, це є важка земля, верхній родючий шар, не торф. Звертайтесь, привеземо. Детальніше можете зателефонувати нуль дев'яносто шість шість п'ять дев'ять п'ять п'ять двадцять. Хлопцям розвіз на дві частинки, так як мене просили. Їм буде легше розгортати. І зараз е, їду ще одну машину, маю завести в Яменю. Ну, земля дуже хороша, хлопці, чистесенький, гарний чорнозем. Звертайтесь. Всім гарного, спокійного дня.